Отже, гра «Острів» продовжується. Так, що наші люди не мають що їсти. Ну так, у них немає грошей. Давайте ми їм допоможемо з грошима. Тепер вони зможуть собі купити їсти. Також у нас весна, прийшов гонець. Отже, продати... Продати у нас, в принципі, є картопля, але потрібно, щоб вона була на складі. Борошно не будемо продавати. Потрібно перевірити, що в нас з залізом. Залізо ще трошки є, але можемо купити, раз прийшов гонець. Отже, що ми будемо робити в даній серії? Нам потрібно добудувати ще одну ферму. Далі нам потрібно збудувати плавильню. Я так розумію, що ми зможемо переплавляти з руди залізної залізо. Цієї будівлі в нас поки що немає, тому ми обов'язково її збудуємо. Збудувати можемо десь ось тут. Також нам потрібно більше жителів, так як нам потрібно збудувати корчму, а для неї потрібно двісті жителів. Тому поки що збудуємо ферму. І нам потрібно подивитися, що у нас по їжі. І по їжі для наших тваринок. Так, у нас пшениці немає. Тут можна звільнити працівника. Пшениця буде у нас аж в кінці року. Відповідно, зменшуємо кількість курочок для того, щоб вони менше їли пшеницю. Також у нас пшеницю їдять коні і свині. Отже, свиней ми зменшуємо також кількість. Давайте одразу декілька пустимо на м'ясо. Так, вроді більше ніхто не їсть пшеницю. Ще ось тут є курочки. Але їх небагато. Також зробимо їх меншу кількість для того, щоб їх більше і не було. Також, так як у нас немає шкір, відповідно тут немає чому й працювати. Тут також звільняємо працівницю, бо нам працівники потрібні. Скотобійня зараз почне працювати.
Так, з вапном нехай працюють люди. Тут також. Отже, грибарню ми наймемо працівників. Одразу виставляємо три партії, щоб їх робили, бо це буде довго тривати. І по камінню потрібно ще додати одного працівника, так як їм далеко ходити. Все ж таки я невдало тут збудував цю будівлю, бо є у нас камінь тут трішки і аж на цьому березі. Сподіваюсь, що люди зможуть дійти. Так, по людях у нас нам не вистачає людей. А чому не вистачає? Тому що всі пішли на поля. Так як у нас весна, потрібно все засіяти та засадити. Також потрібно збільшити кількість коровок. Коровки дають нам і м'ясо, також молоко. Я думаю, що коровок нам треба більше. Баранчики, вівці більше нам, думаю, що не потрібно. З рибаками у нас поки що все добре. Також можна наняти працівницю, щоб збирала очерет і щоб у нас було більше соломи, так як солома використовується для того, щоб накривати хатинки. І потрібно подумати, де ж нам ще збудувати райончик з хатинками. Можемо ось тут збудувати, або ось цій частині, але ми тут вирізаємо ліс. Або ж можемо збудувати мостик і ось тут розташувати людей. Давайте спробуємо зробити на окремому березі це. І відповідно ми ще розташуємо поля. Ще збудуємо тут одну ферму. Ось як я і говорив, не вистачає ресурсів. Так, поки що вистачає, ви ним збудуєте одне, то піднесуть ті ресурси, яких не вистачає. У свинок уже знак оклику. Що це означає? Немає робітників, які доглядають за тваринами. Не знаю, де ділися працівники ось ці. Хоча знаю, скоріш всього, що всі на полях. Так і є. Родина говорить, що у них закінчились гроші, ми їм допоможемо.
Так, ці два поля також потрібно засіяти, але поки що обробляють ось ці поля. Якщо у нас буде дві коровки зайві, то можемо перетворити у волів. Так, замовити плуг, нам воли потрібні. Потрібні два воли. Отже, у нас один віл є. Давайте ще ось цього зробимо волом. У нас є невеличка проблема з водою, тому потрібно більше криниць встановити. Щоб встановити криниці, потрібно знайти для них місця. Ну, наприклад, можемо десь ось тут встановити криницю. І люди будуть набирати з ось цих хатинок воду. Тут у нас є криниця. Є ще ось тут. Також можемо додати ось тут криницю. Так, де би ми ще додали криницю? Можливо, десь ось цій частині. Або ж можемо ось тут встановити. Також потрібно буде вирізати одне дерево. Так, тепер води буде більше. Біля курочок вода є. Також є лавочки, люди можуть відпочивати. Ковалі залізо поки що мають, це добре. Будівництво ферми, в принципі, триває. Солому принесли вже всю, потрібно тільки збудувати. Також можуть воду ось тут набирати, але я думаю, що ще одну криницю можна десь додати ось цій частині. Хоча, в принципі, у нас є ось тут, але біля цих хатинок можна додати. Так як забагато води не буває, тому ось тут я добавлю ще одну криницю. Також можемо розташувати лавочку, щоб люди відпочивали.
І можете нас привітати, ми побудували ще одну ферму. Отже, так як у нас є ще одна ферма, наймаємо працівника, наймаємо керівника. Встановлюємо ось тут пташечки. І звісно, що нам потрібно замовити плуг. Плуг ми замовимо трішки пізніше. Також у нас не вистачає працівників, щоб тут працювали. І я не знаю, чи варто відмічати, що ось ці поля будуть відноситись до ось цієї ферми. Можливо, вже нехай все ж таки засіють їх. Тоді ми назначимо цій фермі ось ці поля. Отже, будівництво плавильні. Потрібно цвяхи, дерево, каміння. В принципі, все є. Будуть помало хлопці будувати. І нам говорять, що свиня померла з голоду. А померла з голоду, тому що немає пшениці. Не знаю, чи гонець якийсь буде продавати пшеницю чи ні. Але, на жаль, з пшеницею у нас проблема. Одне поле вже засіяне. Це поле практично також вони засіяли. Також, можливо, так як тут, скоріш всього, вже більше нічого не буде, можемо спробувати додати ще ось тут поле і, можливо, ось тут. Проблема, що я хотів посадити ось тут дерева, але поки їх не посадили, неможливо на цих місцях щось зробити. Тому ми не зможемо додати поля. Буде вже якось так, як є. Також для того, щоб люди могли потрапити на ось цю частину, на цей берег, потрібно збудувати міст. Є у нас ось такий міст. Ось так ми його тут збудуємо. Потрібно багато дерева, а також багато цвяхів. чотириста цвяхів, а у нас є всього-навсього А в нас немає цвяхів взагалі. Так, тут є тільки сорок, а треба чотириста. Отже, вугілля є. Залізо нам підвезли, це добре. Або що потрібно наняти ще одного працівника, бо цвяхів нам треба багато. З полями ще все ж таки не всі поля засіяні. Ось це поле останнє засіюють, і в нас звільниться дуже багато працівників. І до нас прийшов гонець. На жаль, ми не можемо у нього купити пшеницю, тому будемо без неї вже. Залізо я би купив, але поки що ми не будемо купувати, так як у нас воно є. Давайте продамо йому яблука, бо нам гроші ж потрібні. Одяг не будемо поки що продавати, можемо продати йому олію. Звісно, що вугілля продаємо все. Продаємо гречку, хоч і небагато. Так, взуття у нас нема, пшениці у нас немає. Це, мабуть, що буде перша будівля, яка повністю зроблена з каміння. Але я так розумію, що я ось цією дамбою обмежив дії плавання наших рибаків. Хоча рибаки далеко не плавають, але якщо би ми захотіли ще одну риболовлю розташувати десь ось в цих частинах, то човен ми не зможемо сюди новий передати. Чого страшного, і будемо надіятися, що двох рибаків вистачить. Отже, не вистачає каміння. Значить, цю будівлю ми пізніше добудуємо. Тепер потрібно, щоб збудували всі криниці. Отже, у нас буде ось тут криниця. Відповідно, курочкам зможуть воду принести. Або ж ми можемо ще збудувати одну криницю прямо біля самих курочок. Я думаю, що краще більше, аніж менше криниць. Тому біля курочок буде власна криниця. Так, на жаль, тут нерівна поверхня.
Ось можемо зато ось тут розташувати, все ж таки люди зможуть обійти. Ну і звісно, що потрібно додати декілька дерев для того, щоб було у нас все красиво. Так, курочки всі мають що їсти. Ці курочки, в принципі, мають, але дуже мало. А свинки наші, на жаль, нас покинули. Треба буде знову закупитися новими свинками. Так, що у нас по шкірах? Отже, шкіра робиться. Це дуже добре. Також ми збудували вже всі криниці, так як їх будівництво дуже швидке. Всю криницю не збудували, але потрібно пріоритет встановити вищий. Тут потрібно принести всього-навсього декілька дерева і цвяхи. Також розпочали вже носити ресурси на міст. Відповідно, буде міст, ми зможемо ось тут збудувати новий район. Але потрібно буде там заселити багато жителів, так як потрібно буде встановити крамниці, щоб люди купували собі їсти, щоб далеко їм не бігати. Можливо, треба буде розташувати лісопилку для того, щоб вирізали дерева, щоб знову ж таки далеко не бігати. Так само тачки їм потрібні свої. Але це все буде після того, як ми збудуємо міст. З камінням проблеми у нас не вирішились. Каміння у нас дуже мало. Тут, в принципі, багато його не потрібно, але все ж таки ще сто каменю потрібно принести. І проблема, що для мосту не вистачає дерева. Так, дерева потрібно дуже багато. Дерева у нас немає взагалі. Так, відповідно, якщо нема дерева, все виробництво у нас зупиниться. Значить, звільняємо працівників будівельників, так як вони не мають що збудувати. Отже, з деревом у нас невеличкі проблеми. Також жителі говорять, що у них немає грошей. Потрібно допомагати, бо інакше вони нас можуть покинути. І треба подумати, де ми можемо ще ж вирізати дерево. Ось тут багато дерева, також тут, але ми сюди ще не дійшли. Також є багато ось тут дерева. Давайте будемо його саме в цьому місці і вирізати.
Отже, ось тут розташую. Потрібно, щоб збудували в першу чергу лісопильню. Так, там потрібні цвяхи і, звісно, що потрібне дерево. Цвяхів у нас небагато, дерева також у нас мало. Цвяхів у нас взагалі немає. Є тільки п'ятсот дерева. І до нас прийшов гонець. Ми можемо купити в нього пшеницю. Я думаю, що все ж таки... Так, у нас уже вересень, можливо, і не потрібно купувати пшеницю. А от людям допомогти з грошима потрібно. Так, на полях уже почали збирати. Ось тут якраз пшениця виросла, її вже збирають. Поки що ще її не принесли. І потрібно ось ці поля. Тут ще нічого не виросло. Але потрібно сказати, що ось ця ферма відповідає за ось ці поля. Значить, це поле ми прив'язуємо до ось цієї ферми. Але, на жаль, це ми не можемо зробити під час даного сезону. Значить, зимою ми будемо прив'язувати. Також у нас ось тут посадили дерево. Можемо спробувати тут відмітити поле невеличке. Також ось тут я би хотів зробити поле, але, на жаль, це ми не можемо зробити. Отже, поки що всі люди будуть працювати на одній фермі, в подальшому у нас буде вже дві ферми. Так, я хотів купити пшеницю, але не буду купувати, так як у нас пшеницю збирають. Ось, зараз принесуть пшеницю. Також пшениця у нас на двох полях є, навіть не на двох, а на чотирьох. Так, у нас пшениці буде дуже багато. Отже, щоб її ось тут зберігали, в принципі, тут вказано аж десять тисяч пшениці даної. Так, пшеницю принесли. Але у нас проблема завжди, що не вистачає місця. Можливо, тут потрібно наняти ще більше працівників для того, щоб переносити. Але так як прийшов гонець, давайте ми йому щось продамо. Отже, сушена риба у нас є. Звісно, що ми її і будемо продавати. Що у нас по олії? Олії у нас також багато, можемо продати.
Гречки у нас багато. Борошно, звісно, що не продаємо. Сало ми ще не продаємо і не так і багато його у нас. І давайте продамо сіль. І в родині народилася дитина. Ми їх привітаємо, дамо за це грошову допомогу. Також можемо розташувати декілька лавочок, щоб люди відпочивали, поки у нас на полях збирають пшеницю та все інше. Ми будемо наводити красоту. Так, тут не зовсім виросло все, але вже збирають, так як у нас жовтень. Тут так само. Воно не виросло. Не знаю, чи тут щось зможуть вони зібрати. На жаль, не вказано. Тому для цього нам потрібна ще одна ферма. Так як потрібно, я так розумію, що за весняних два місяці, два-три місяці засадити абсолютно всі поля. А ми, на жаль, не встигли це зробити. Отже, ферма. Ферма говорить, що у нас уже так, на одному полі відбуваються жнива, також на іншому ще не почалися. Ще потрібно на двох полях зібрати гречку. І тоді у нас ці всі люди будуть вільні. Також потрібно ввімкнути млин, щоб працював хлопчина, так як нам потрібне борошно. Отже, лісопилку ще одну ми збудували. Наймаємо одразу сюди двох працівників. Також можна відмітити, що вони будуть висаджувати дерева біля себе. Можна би було ось тут так само зробити, щоб вони десь висаджували ці дерева. Але я думаю, що ось цю лісопилку можна перемістити ось сюди. А це в нас буде вільна територія, наприклад, для хатинок чи ще чогось. Так, дерево у нас є. Я думаю, що давайте так і зробимо. Отже, ще одна лісопильня буде у нас ось тут розташована. Одразу потрібно встановити стоянку тачок поруч.
Так, стоянка чомусь не хоче встановлюватися з цієї сторони. Ось тут буде ще стоянка тачок. Також стоянку тачок я би хотів розташувати десь ось тут. Отже, у нас відбувається ще будівництво моста. Дерево принесли все, але мало працівників. А працівників мало, тому що працює ферма. Всі люди на фермі. Так, знову ж таки на фермі проблема, що не вистачає місця. Отже, зменшуємо швидкість. На складі у нас працює вже три людини, переносять вони якісь ресурси. Але переносять вони дуже повільно їх. Також комора. Так, що у нас на фермі є, чого найбільше? Сіно це зрозуміло, пшениця також зрозуміло. Гречка. Давайте гречку в коморі будемо зберігати. Так, тут ми зберігаємо гречку, збільшимо її кількість. Також у нас є ще ось тут комора, де зберігається гречка. А гречки у нас досить багато. Отже, гречку повинні звідси забирати. Також не розумію, чого пшениця тут є, чому ж її не забирають на склад. Бо її на склад забирають і одразу ж з складу її кудись переносять. Давайте наймемо ще одну працівницю, можливо, вона допоможе. Так, на ось цьому полі не все зібрали. А не зібрали, тому що немає місця. Отже, як у нас розпочинається зима, давайте спробуємо, чи ми можемо назначити ось ці поля новій фермі. Отже, прив'язуємо до іншої ферми. Так, це ми поле додали, так само ось це додаємо. Тепер ці два поля будуть прив'язані до цієї ферми. Тут потрібно наняти працівників. Потрібен плуг. Ось ми можемо один плуг забрати на ось цю ферму. І я думаю, що цій фермі потрібно додати ще поля. Отже, ця ферма обслуговує, тут є шість, також тут два маленьких поля, можливо, їх потрібно просто об'єднати і зробити одне велике. Також ще є ось тут поле і ось тут. Давайте ось цій фермі додамо ще ось це далеке поле.
Так, гра говорить, що ми можемо додати після того, як зберуть весь урожай на полі. Я думаю, що його скоро заберуть, або ж він просто пропаде. І ми практично збудували міст. Отже, міст у нас майже збудований. Можемо наймати більше робітників, щоб даний міст збудували швидше. Також потрібно добудувати плавильню. Так як у нас все є, немає працівників. Отже, збудуємо спочатку лісопильню ще одну, стоянки для тачок. Тоді добудуємо міст і плавильню добудуємо. Але це вже все будемо будувати в наступній серії. Також ось тут розпочнемо будувати новий район. Як я говорив, потрібно буде їм і крамницю збудувати, можливо, ще тут розмістити якийсь склад, або ж і комору. Так як нам потрібно двісті чоловік, а в нас всього-навсього сто тридцять. Тому до наступної серії.